У бюджеті 2016 року на капітальні ремонти доріг, прибудинкових територій та житлового фонду Тернополя передбачили більше 160 мільйонів гривень. Це на 20% більше, ніж минулоріч. Планують капітально відремонтувати 17 міжквартальних проїздів, 16 тротуарів та щонайменше 50 дворів.
І затверджено титульний список капітального ремонту житлового фонду, який в себе включає ремонт понад 30 покрівель на майже 4,5 мільйона гривень, капітальний ремонт дворів на 25 мільйонів гривень. За ці кошти ми збираємося відремонтувати близько 50 дворів, капітальний ремонт ліфтів, на що передбачено майже 2 мільйона гривень, і також капітальний ремонт фасадів будинків, на що передбачено 1,5 мільйона гривень.
Реконструкції чекають і три великих об'єкти: набережна Тернопільського ставу у напрямку пляжу "Циганка", бульвар Симона Петлюри та бульвар Просвіти. Там планують організувати відпочинкові зони та дитячі майданчики. Майже 8 мільйонів гривень виділили на розвиток та благоустрій парків. У 2016-му у парку імені Тараса Шевченка облаштують та освітять пішохідні доріжки, а ще відремонтують підпірну стіну навколо острівка "Чайка". У парку національного відродження оновлять атракціони, облаштують велодоріжки, реконструюють пам'ятник жертвам Чорнобильської трагедії. У парку Топільче оновлять зоокуток та облаштують декілька пішохідних зон. Відремонтують і зовнішнє освітлення. У списках заміни та оновлення ліхтарів 30 вулиць. А ще під час засідання виконавчого комітету виділили гроші на харчування дітей пільгових категорій у тернопільських школах.
Оскільки керівництво держави і уряд відмовився фінансувати харчування пільгових категорій, витрати на харчування пільгових категорій дітей повністю перекладені на плечі місцевого самоврядування. І сьогодні виконавчий комітет прийняв рішення про виділення понад 2 мільйони гривень для потреб харчування дітей в закладах освіти, і в тому числі для безкоштовного харчування дітей-учасників антитерористичної операції.